Доброго дня, мої любі підписчиці, гості каналу. Сьогодні я вам покажу майстер-клас по ось таким красивим бантикам. Мені їх замовили дуже багато для прикрас платячок для дівчаток сценічних. І ось зараз я вам покажу, як їх робити. Вони дуже прості, дуже красиві і водночас це дуже така, яка вироб, який не ламається, можна і під шапочку, якщо це буде взимку. Дуже такі класні, класні, плотненькі бантики. І так, дивіться, у мене були ось такі бантики, вони 7 см. Але і такі мені замовили вони, ну так, трішечки більше, 8,5. Ось такі. Ну, візуально воно видно, да? Один більше, один менше. Зараз ми зробимо ще один отакий побільше бантик, квіточку. І зараз я вам покажу, як це зробити. І так, що нам для них знадобиться. І так, для одного нашого бантика ми будемо робити ось такі лепесточки, такі пелюсточки, бачите, такі. Нам знадобиться атласна стрічка, ширина 2,5 см і довжина 6 см. Для одної ось такої квіточки нам треба 38 штук, 38. Для ось такої квіточки поменше мені познадобилося 24. Тобто у мене буде два ряда по 9. Ось вони два рядочка і 6. Отака красива серединочка. Вона у мене височенька, бо треба іменно отаку височеньку, не плоскеньку, а височеньку. І фетрова основа 4 см для такої. Кріплення я не роблю, тому кріплення робите самі, бо вони їх будуть підшивати на платячко ось таке, просто кріплення. Вернее, без кріплення, просто фетрова основа. І так, приступаємо для виготовлення ось таких пелюсточків. Беремо нашу стрічечку ізнанка, повертаємо праворуч, і тут у нас буде прямий угол, куток, рівносторонній. І ще раз повертаємо, перевертаємо. Ось такий виходить, як домик.
Підравняли наші сторіни. Завертаємо одну сторіночку і другу. І зажимаємо. Трошечки отак розправили, щоб був куток більш розкритий. І оплавляємо. І бистренечко зажимаємо. І ось така красива пелюсточка у нас вийшла. І для однієї, ще раз повторюсь, от такої квіточки нам потрібно 38 штук. І зараз ми будемо їх тепер підклеювати на фетрову основу. Так, перший рядок у нас буде 12 пелюсточок. Дуже акуратненько роблю маленьку крапочку і одним уголочком я приклею. Так, щоб тут я потім могла завести наступну пелюсточку. Таким чином я проклею 4, як кінці світу, а потім між ними я проклею по 2 штуки. І ось таким чином так, ой, і ось так. Хорошенечко придавили. І ось так я приклею решту пелюсточків. Ось перший рядочок ми підклеїли. Бачите, як акуратненько старайтесь. Ага, трошечки є. Ну, нічого. Наступний рядок у нас теж 12 пелюсточок, і ми будемо їх проклеювати. Тепер проще нам між пелюсточками першого рядочку. І трішечки, ось трішечки на сантиметрик ми спускаємось до центру нашої фетрової основи. Отак. Так ми акуратненько. Ось так. Ми починаємо проклеювати другий рядочок. Так, ось у нас два рядочки. До речі, якщо буде жовтий колір, буде дуже гарно дивитися, як соняшник воно буде смотритися. Так, наступний рядочок 8 пелюсточків. Тепер теж спускаємось трішечки нижче.
І ось таким чином ще трішечки-трішечки, бачите? І підклею. Ось таким чином. І решту проклею рядышком. Ось і третій рядочок у нас вже проклеєн. Залишилось 6 пелюсточок. Наступні 6 пелюсточок я буду склеювати одна з одною. Ось таким чином. Ось так. На весу, а потім я її згорну у кружечок. Зараз так маленьку капелюшечку. І ось так ми всі 6 проклеїмо. Ось дивіться, я їх склеїла. І тепер маленька капелюшечка. Так їх соєдинила. І трішечки треба трішечки почекати. І ось все. Тепер ми на ізнаночку так проклеюємо клей, опускаємо і ось таким чином ми трішечки придавили, трішки зачекали. А тепер внутрь таку небольшу, ну таку величенечку крапельку клею, як подушечка. Опустили серединочку і трішечки отак почекали, придавили. І ось така у нас квіточка у нас получилась, дивіться. Дивіться, ось вони. Скільки їх у мене багатенько, бо мені їх дуже-дуже-дуже багато, ось дивіться, замовили. Скільки їх багато. Замовляють десятками. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І чекаю вас у наступному відео. До побачення!